Письменника-полеміста Мелетія Смотрицького вважають своїм не лише в Україні, а й Білорусі та Литві. Однак на заклик Острозької академії відзначити чотириста тридцяту річницю з дня його смерті на державному рівні так ніхто й не відреагував. Тому до справи взялися науковці. Петро Кралюк каже, через вплив стереотипів правда про зміни світогляду Мелетія Смотрицького так сказана і не була.
Радянські дослідники, це цілком зрозуміло, намагалися обійти такий епізод, як перехід Мелетія Смотрицького в унію, принаймні цей епізод трактувався вкрай негативно. Я все-таки спробував дати більш, ну, на мою думку, об'єктивну оцінку цього факту.
Під час презентації науковці, краєзнавці, письменники та викладачі обмінювалися враженнями від прочитаного, відзначали особливий стиль синтезу наукової та художньої мови автора.
Це книга, яка для мене особисто здійснила переворот у моєму світогляді. Потім так сталося, що от він став відступником чомусь і перейшов в уніатство. Чому? Оці питання чому, власне, я не знала відповіді, і лише прочитавши оцю книгу, я зрозуміла.
Постать Смотрицького, і як не тільки Смотрицького, багатьох з його доби, досі не прочитана, це факт, і в цьому я солідарний. Наша історія так забріхана і перебріхана, що який би період ми не взяли, то там вистачає роботи для принаймні кількох поколінь.
Також Петро Кралюк представив художні твори «Діоптра», «Рімейк». Крім цього, він розповів про працю історика та дослідника Ігоря Мицька «Іван Федоров. Життя в еміграції». У цьому творі науковець переконує, що першодрукар ніс культуру не з Росії, а в Росію із Заходу. Більшість книг, представлених на презентації, побачила світ у видавництві Національного університету «Острозька академія». Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».